Сергій Іванченко, Влад, вони це пхнуть і пхнуть доволі таки потужно. Це декілька років, а вже які досягнення. З другого боку, хтось намагається спецназ, спецпідрозділи свої створити на базі козацтва теж. З третього боку, хтось десь якимось чином вже влився на, на цьому етапі, вже влився в політику і в політиці вже знаходиться. Неважливо там Свобода чи за Петра Порошенка, чи за Юлю Тимошенко. Тут е, я образно кажучи. Справа в тому, що всі ми одне одного потрим... повинні підтримувати у цьому всьому. Де б хто, на який напрямок не мав, лише, лише тільки для того, щоб завтра це було наше усе. І тільки наше. Чого ми прагнемо, до того й повинні йти. Одне одного повинні підтримувати, а не розколювати.
Так а ніхто.